Вітаю, друзі! З самого початку створення нашого шпиталю ми почали впроваджувати освітні програми для наших колег і для самих себе насправді. Наша професія зобов'язує нас постійно розвиватися. Без освіти, без постійного підвищення знань, рівня знань, неможливо бути хорошим ветеринаром. В нашому шпиталю ми пропонуємо слухачам декілька форм освітніх заходів. І про них ми зараз з вами і поговоримо. Зараз ми знаходимося у нашій лекційній залі. Тут ми проводимо як зібрання з нашим персоналом і також освітні програми. У нас є декілька видів освітніх програм. Розподіл йде наступним чином. Є програми освітні для, власне, нашого персоналу, для нас. Кожну неділю, один раз на тиждень, ми проводимо освітні лекції на різноманітні теми. План по цим темам, він писаний на півроку наперед. Асистенти, лікарі, лаборанти всі залучені до читання лекцій. Також в нас є програми для лікарів з усієї країни. І вони теж розподіляються на декілька різновидів. Перший – це лекції. Ми запрошуємо лікарів, лідерів думок з інших клінік і також, звичайно, з нашого шпиталю. Окрім лекцій, проводяться ще майстер-класи. Майстер-класи – це такий ефективний спосіб навчитись практично робити якусь маніпуляцію або якусь хірургічну операцію. І окремою строкою в нас ідуть індивідуальні курси. Що це таке? Це найпотужніший інструмент освіти, коли ви безпосередньо знаходитесь з ментором, з наставником під час його роботи. І на протязі всього дня ви бачите, що робиться, як робиться, і також отримуєте постійно коментарі по тим маніпуляціям, по тим діагнозам, ну, взагалі по всій роботі. Я хочу щиро вас запросити до нас на навчання. Ми будемо раді кожному і кожній з наших колег, хто до нас прийде, і забезпечимо все для того, щоб ви навчились нового і змогли свої знання втілити в практиці.